Ну, узнаємо, що з 12 числа, як нам пообіцяли підняти тариф травня місяця, от, 3 гривні буде тільки на маршрутах 9А, 12, 18, 19, 24, 22. Все. Шість маршрутів, які будуть поїздити по 3 гривні. Остальні всі по 2,50. Давайте ваші.
То про що ж говорити нема про що.
Просто так заставляють, що нас або вони виживають нас з цього бізнесу, щоб прийшов якийсь інвестор, потім вони скажуть, що інвестор вклав гроші, і тоді інвестор по цих тарифах з'їздити не зможе. Тоді вони скажуть, інвестор повинен їздити по 4, по 5 гривень, бо він вкладе нові автобуси, придбає ще щось. Зараз, ну, умови конкурсу будуть придумати Євро 4. Цей новий автобус Євро 4 коштує не менше 600 тисяч гривень на сьогоднішній день. Хто його зможе закупити?
Ні, а чого не враховуються розрахунки підприємств? От АТП 10701 подало розрахунки. Практично на всіх маршрутах вартість вище 3 гривень. І як це маршрут 9 буде по 2,5 гривні? Як це таке можливо? Це по-перше. По-друге, ніхто не впливає, як водитель буде працювати з тою мелочю. Знову ж таки, вплив на безпеку руху. Антимонопольний, який згідний, це вже яке то конкурентне середовище буде создаватися. Водитель з копійками і по сторонам дивиться. Чи за пасажира дивиться.
Безпека до руху.
Вважаємо, що це неправильно підхід і треба робити, раз розрахунки показують вище 3 гривень, значить.